Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. Сьогодні у нас коропова риболовля. Коропова риболовля на сьогодні буде, із названня ролика ви вже розумієте, що у нас буде сьогодні коропова риболовля з ферментированою кукурузкою на іскусственну кукурудзу. Давно ми так не ловили, зараз уже влітку у нас така спека, трохи вже починається, тому в водоймі, друзі, короп такий став менш активний, і ми хочемо при помощі ферментированої кукурудзи його трохи шевельнути. Що у нас получится, все ви побачите в цьому роликі. Ну що, друзі, приятного перегляду! У мене здесь стоїть ще одна буде резиночка, будемо ловити товстолоба. Допомагає нам буде сьогодні короповий корабель. Так, ну що, давайте глянемо, чим будемо годуватися. Сказав, ферментирована кукурудза. Зробив я ферментировану кукурудзу. Хочу сказати, від неї такий штіль стоїть. Пахне, як брожене пиво, блін, брашка, не знаю. Ну, коротше, капець. Трохи її, друзі, зараз ми її додаємо сюди сипуху полуниця. Що відмічаю, що хочу зловити білого амура. І якщо у нас буде тут полуничка, білий амур дуже полюбляє це запах полунички. Тому, друзі, додаємо полуничку. Тобто немає у нас тут канапельки. У нас тут одна буде кукурудза і буде з запахом полунички. Я вже це так робив, років 3 назад отак ловили. Щас, поки вона це буде все замішуватися, запахи будуть у нас, смаку це прийме полунички. І що відмічаю, що оця полуничка зверху сипуха розтане, і буде вона у нас така сразу з запахом пиво. Я би сказав, оце зравнив це запах такий, знаєте, броженого пива. Оце ферментована кукурудза. Вона десь отак пахне. Кукурудза трохи у нас смак прибила, але відмічаю то, що ферментована кукурудза, вона, друзі, на карп або амур, якщо він її спробує, він трохи захміліє і обов'язково, друзі, к нам повернеться в нашу точку, щоб іще, як кажуть, коли ви як п'єте пиво, вам хочеться ще завжди іще, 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 іще. Оце так і з рибою, друзі. Вона так само, якщо спробує оцей запах оцього нашого, як кажуть, пива, броженого брашки, вона к нам, друзі, по-любому ще повернеться. І що відмічаю, що я зробив таке повне відерце, Завжди я беру десь кілограм 15 кукурудзи, ну 18. Зараз у нас десь кіл 25. І чому? Тому що, і друзі, дивіться, я до того очерета недалеченько, десь метрів 110, тому у мене буде тактика така, що я буду частіше перезавозити вудки, буду постійно давати сигнал рибки. В цьому водоймі, друзі, що поганенько, що тут є рак, рак активізувався, він такий гад гризе нашу кукурудзу, буде гризти наші насадочки. Тому ми сьогодні будемо ловити з ферментованою кукурудзкою і іскусственною кукурудзою. І що, друзі, я відмічаю, що я буду додавати макуху лаковську в прикормку. Рак, якщо буде їсти в точку сяде, буде їсти нашу кукурудзу, то макуху він, друзі, точно не згризе. Так, ну що, поки вона це все діпується, розлажую вудки. У нас буде 3 вудки на короповій ловлі. Думаю, цього буде достатньо. Ну що, насадки готові, друзі. Зараз будемо завозити. Так, перша насадка, ліва вудка, тигровий горіх з сісімурською кислой грушей. Тоже неплохо працювала именно з ферментированою кукурудзою. Дві силіконки, це мед, і дві силіконки, друзі, це тигровий горіх. Буде клювати почне, зараз, якщо риба почне клювати, там може дрібна, поставлю сюди 3 силіконки, бо 2 роки, 3 роки тому я завжди ловив на 3 силіконки. Так, ну що, друзі, включаємо корабель та поїхали. Що, беремо пульт від корабля, включаємо пульт, запускаємо корабель. Так, є. Беремо першу вудку. Поки корабель зараз прогружається, беремо першу вудку і будемо відправляти за якимсь гарним, гарним хлопчиком, може дівчинкою. Так, перше, друзі, будемо кормити сразу побільше. Звісно, оце я полуничка, друзі, сипуху додав, але, друзі, <laughs> вона оцей штіль ніхрена не вбирає. Штіль оцього пивом оцим брожоним. Капець який. Так, і добавлю я туди, друзі, ще зараз добавимо лаковську макуху, бо в точці рак добавимо 3 кубика, сюди 3 кубика і сюди 3 кубика добавимо, друзі, щоб оце у нас, якщо рак в точку зайде, щоб у нас корм був і крупніший. Так, все є. Відправляємо це водойм. Відправляємо водойм за якимсь гарним хлопчиком. Поплили. Давай, корабель. Давай, корабель. Давай, корабель.
Хоба! Все. Поплив. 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 Пішов. Пішов. Ну, зараз так три вудки, друзі, завозимо. Що відмічаю? Десь метрів не завозимо, десь метрів 10 до очерету. Так, ну що? 10 метрів. 10 метрів. 6, 5, 3, 2. Все. Все. Розгрузився. Розгрузився наш корабель. І все. Додому. Додому поплив. Ну все, друзі, час так три вудки завозимо і будемо чекати якогось гарненького, гарненького хлопчика. Так, друзі, натягнув свингер. Так, попуска трохи. Должен там бути. Да. Є він там. Ха! На тигровий горіх кислу грушу взяв. Думав, все-таки на іскусственну кукурудзу буде перше клювання, але ж перше клювання, друзі, тигровий горіх, сісімурська кисла груша. Так, ну що, будемо тягнути сюди зараз. Що там за красень? Ну, щось таке недрібне. Так, ну що, друзі, десь дотягуємо цього красеня. Зараз глянемо, що там за рибинка. Я там уже і розумію, що це десь, напевне, може, кіл 5, може, троячок. Олександр, ну, вже хоче заходить водойм, зараз буде нам допомагати. Так, трохи йде він, трохи пішов праворуч. Зараз ми його тут, головне, в очерет туди не дать праворуч. Ну да. Зараз тут він воздуха зверху хапане і все, він здасться. І, як кажуть, він буде наш.
Где-то трешечка. Ну, до трех.
Ну да. Ну, я хочу відмічаю, що такі добренько він сопротивляється. Думав, що трохи велише, ніж трохи. Але бач, який він, як він сопротивляється. Все, тепер забирай. О, є красень. Ну, трояка, да. Три, три, три. Троячка. Гарненький перший хлопчик наший.
Да нічого, це таке.
Ну, ничего не ела это.
Це таке трохи йому губу, це таке. Ну, бач, перше клювання на кислу грушку взяв. Зараз покажу, друзі, бо я не казав, що це не то, що я роблю в прикормку оце тігровий горіх. Це тігровий горіх, друзі. Я ще пару років назад взяв, він такий вже кисленький, як ця. Як ферментована кукурудза, у нас такий вже кислий тігровий горіх, і сісімушка кисла груша теж кисла. Все у нас кисле. Зараз покажу вам цю. Цей покажу тігровий горішек. Ну, гарний хлопчик. А ну такий троячок. Гарний трояк. А ну давай дам додому, до хатки. Дякую за клювання. Давай, іди. О, пішов. Дякую, хлопчик. Так, друзі, тігровий горішок я вдома не робив, бо я просто зробив ферментовану кукурудзу, а напевно, я обично, друзі, тігрову кукурудзу з тігровим горіхом варю, але ферментовану кукурудзу я робив без тігрового горіха. А це в мене тігровий горіх, друзі, оце тігрнус, бачите, це динамітовський тігровий горішек. І дивіться, він у нас такий вже кисленький, йому вже роки два. І запах його такий, як ферментована кукурудза. Він такий же самий кисленький. І бачите, що насадочка у нас кисла груша теж кисленька, тігровий горішек кисленький. І отримали клювання. Добре. Так, свінгер, свінгер, попуска. Попуска свінгерочок. А ну йди сюди. А ну йди сюди, пішов. Пішов берег. Пішов берег, да, є щось. Є. Друге клювання, друзі. Може, амурчик, бо в берег пішов. Ну, зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. Так, ну що, друзі, ферментована кукурудза запрацювала. Друге клювання вже отримали. Бистро вона запрацювала 5 годинок. Відмічаю, що друге клювання, друзі, завів в очерет в тому березі, і я його не взяв. Було клювання опять на тігровий горішек з сісімурської кислих грушей. Риболовля вже, як кажуть, гарненька. Ну, дощ трохи заважає. Ну, це як на риболовлі. Яка різниця? Дощ, не дощ, жара, спека. Ми їдемо на риболовлю і ловимо рибу. Так, ну що, Олександр, ну, бачу, бомби краснопера, верховод на поплапопер, друзі.
В основном верховод.
Верховод класно до пива рибка. Так, а ми, друзі, зараз на вечір будемо, у нас пройшов дощ, воно хмарки трохи вже далі пішли, дощик прийшов. І зараз на вечір, друзі, буду перезабрасувати вудку. Потеряли ми якусь одну гарненьку рибку, було клювання, бо я сразу засняв, потім плавав на човники, він там десь є ото этот, є коряшка, завів мене, оборвав. Ладно, це таке. Тому будемо чекати, зараз завозимо вудку і будемо чекати. Воно, ха, тяне. Дрібноту, ось, оце таку дрібноту, друзі, тут її водоймі, ну, дуже багато.
На поплапопер, потім ця, як його, поплапопер, опарик. Ну, така на сушку, така рибка дуже добра, добренька.
На тараночку.
Зараз вночі поставлю три силіконові кукурудзи. Це різні смаки. Це перше у нас слива, це буде мед і тігровий горішок. Три силіконки. Чому силіконки, друзі? Бо рак ставив сразу в день, приїхав, ставив тігровий горішок з попапом сісімурським, то сісімурський попап гризе і відмічаю, що і тігровий горіх рак гад такий гризе. Хоч у нас і літо, але, друзі, в водоймі дуже багато рака, тому зараз ставимо силіконку, забрасуємо вудки і йдемо відпочивати. Може, щось і вночі клюне. Будемо чекати і вночі якось клювання гарного. Покловка свінгер опустила. У нас щось є. Так, десь дотягую. Забирай цього кабанчика. Да. Аккуратно. Аккуратненько. Угу. На силиконку. Вночі, друзі, клюнуло. Ну, добре. Гарний хлопчик. Тут. Давай, наверное, підростає. А ну давай нам за папой мамой. Давай, підростай. Давай, підростай, хлопчик. Я ще не понял, що ми його відпустили. О, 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 о. О, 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 о. Погнав. Погнав. Дякую за клювання. Так, ну що, добрий ранок, друзі. Так, одна вудка була клювання вночі на 3 кукурудзи. І зараз перезаряджаю вудки, більше клювань не було. І щось попробуємо зловити зранку. Потім трохи пізніше попробую, може, ще поставити тігровий горішок з сісімурської кислої груші. Може, і на нього щось зловимо. Ну, поки зранку хай постоять силіконова кукурудза. Що, заряджаю вудки, ловимо. Свінгер, свінгер, друзі, попуска. Попуска свінгер, може, амурчик. Що там таке? О, щось є. Є, ну, напевне, не амур. Зранку, друзі. Клювання. Клювання якесь зранку. Ні, ні, друзі, нема нічого, нема нічого. А що ж таке? Може, якийсь дрібний, мабуть, клюнув. Ну, добренько, рак не гризе. Це вже добре. Так, при забрасу вудку ловимо далі. Свінгерок пішов в берег. Берег пішов.
Да. Що є? Щось є. Щось є. Зараз дотягнемо. Глянемо, що там за рибинка. Зеркалочка. Ну, зараз Олександр нам допоможе. Давай.
Вот сюда вот кинем.
Забирай цю дзеркалку. Дивись, яка гарненька. Гарненька яка зеркалочка. Ух. Ого, жирная.
Тут уж, блин.
Ого, жирнючая. Жирнючая десь. Кіла на 3. Така добренька. Клас.
Угу.
Дивись, яка вона жирна. Кругла, жирна. То обично, знаєш, вони длинні такі.
Ну, а, кстати, там, что мы ловили в Александровке, тоже были круглые.
Ні, це така взагалі кругла. А ну дай я покажу, яка вона кругла. Дивіться, який круглий кабан. Який круглий кабан. Кілограма 3. Ну добре, піде, зараз забрасуємо вудку, ловимо далі. Так, ну що, друзі, запускаємо корабель, відправляємо насадочку. Що відмічаю? В день рак не гризе, це добре. Друзі, збираюсь додому, половили коропа риболовля, хотіли зловити білого амура, ферментірну кукурудзу приготував, але клював карапець, клював такий, я одного зловили десь до 4, одного десь троячка, один такий були пару невеликих коропів, до двушек все, друзі, ми відпустили. Силіконова кукурузка працює з ферментированою кукурузкою. Неплохо тігровий горішок у нас працював з сімушкою кислою грушею. Але щось, друзі, поки що на водомі в цьому році ще немає такої спеки, тому поки що білий амур не клює. Ну нічого, я думаю, що ми в цьому році тебе зловимо. Ми ще на цей водойм приїдемо, на цьому водоймі є гарне білі амури такі трофейні. Приїдемо ще, по-любому приїдемо, є тут товстолоб. І товстолоба, кстати, ми зловили пару таких гарненьких, гарних, гарних, гарних рибин. Ну, це про товстолоба це друга історія, як кажуть. А в цьому роликі, друзі, все. Ми як з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим. З задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока-пока.